Дніпродзержинська гідроелектростанція працює більш ніж півстоліття, входить в компанію «Укргідроенерго» в Дністровській та Дніпровській каскади ГЕС. Мер зауважує, успішна робота такого енергетичного гіганта робить честь нашому місту.
Приємно те, що е, на, іменно в нашому місті Дніпродзержинську є таке потужне підприємство, котре сьогодні входить в цілісну систему енерго, енерговиробників. Що сьогодні від нашого міста, сказати, виробляється, передається до центральної енергосистеми близько чотирьохсот мегаватт часів електричної енергії. Я думаю, що якщо ще більше буде, сказати, проводитися модернізація, більше вироблятися буде електроенергія, дійсно вона буде трохи дешевлити, буде здешевлюватися. І це те, що чекає наш народ.
Ефективність виробництва електроенергії на ГЕС дійсно залежить від обладнання, підтверджує директор. На ГЕСі працює вісім гідроагрегатів, шість з яких вже реконструйовано. Останні завершили цього року, навіть раніше запланованого строку, розповідає директор. Два агрегати ще чекають глобальних робіт, які планують розпочати у дві тисячі шістнадцятому році.
В процессе реконструкции каждый агрегат имеет прирост мощности десять процентов. Это очень высокий показатель, и в процессе всей реконструкции станции у нас, можно сказать, добавится еще один гидроагрегат. Из тех же восьми мы можем иметь мощность станции на один гидроагрегат больше. Станция будет иметь четыреста мегаватт.
Крім цього, на міській ГЕС віднедавна користуються електронною системою контролю. Міському голові проводять екскурсію, розповідають принципи роботи.
На данный момент на станции еще ведется адаптация системы управления, верхний уровень. Устанавливается система более качественная, более продуктивная система, которая сможет подключить станцию к САУР-ЧМ, то есть станции будут управлять с Киева. И благодаря нововведениям, я думаю, оборудование будет работать более надежно, более качественно.
У ході візиту мер оглянув все від кімнати керування до самих агрегатів і висловив захоплення роботою підприємства та колективу.
Був вражений, сказати, організованістю роботи цього, цього, на цьому підприємстві, тою системністю, котра в них постійно передбачається. Щорічно вони роблять поточні ремонти своїх агрегатів. Вони роблять модернізації на, так сказати, збільшення обсягів виробництва електричної енергії. Я здивований тим порядком, котрий я побачив, що на такому начебто непростому підприємстві, але ж все і озеленено, і чисто, прибрано. Всі люди всі в спецодягах, повністю облаштована система комп'ютерного моніторингу.
Підкреслюючи важливість оновлення технічних ресурсів, міський голова наголошує, чим ефективніше та раціональніше працюватиме це підприємство, тим більше шансів на зниження вартості електроенергії.
Ми знаємо, що є проблеми в цінообразуванні по цьому напрямку, але ж я думаю, що за рахунок таких підходів ми підемо, сказати, до зниження вартості електричної енергії. Я думаю, що колектив тут слажений, працюють всі розуміючі друг друга, все йде по плану.
Благодаря нововведениям, я думаю, оборудование будет работать более надежно, более качественно, чтобы как можно экономичнее использовать гидроресурсы страны, чтобы нашему потребителю тариф был как можно ниже.
Наостанок візиту міський голова подякував керівництву та колективу ГЕС за продуктивну і якісну роботу та побажав